Дівчатка, це мій ідеальний сон з четверга на п'ятницю.
Зятю, досить вже на них дивитись, давай розпочинай лапати.
Ніколи не подумав, що послухаю тещу. Дівчатка. Так, мамо, а ви куди?
Щось мені вже зовсім не пече. Піду за дровами. Подумала, навіщо двічі бігати?
Не сон, а казка.
Ага, так ось чому ти постійно спиш.
Ліза, а що ти тут робиш?
Я за лоточком прийшла, коли ти з роботи принесеш?
Так мене ж звільнили.
Маму мою із котла достань.
Закрий рот, заслужила!
Мамо, та що ти говориш?
Говорю те, що він тобі не пара. Занадто він для тебе ідеальний. А ти ондо вийди за Сережу, він недавно з тюрми вийшов. Во!
Ну все, я тобі зараз влаштую. Це що таке?
Лізонька, це взагалі-то мій сон. А ти фейс-контроль сюди не проходила.
Не проходиш.
Чому?
В ідеальний сон з першим розміром не можна. Ти, зятю, мене вибач, цим вона в батька пішла.
Мамо, та це ж взагалі не ти.
Ха! Я ще й не твоя мама, яке щастя!
Ну все, Женю, проснешся, розлучимось.
Дійсно, а чого тягнути?
Милі розводята, в цей святковий день ви, Євгеній, і ви, помилка молодості, завершуєте своє сімейне так собі життя.
Ай, думала, не дочекаюсь.
Чи згодні ви, Євгеній, в цей щасливий момент?
Так, згоден, давайте швидше.
А ви?
Ні, я не згодна.
Як добре, що на вашу думку нам наплювати. Оголошую вас не чоловіком і ніким.
О, як стало добре. А що це?
Це ми, зятю, в тебе з шиї злізло.
Слухайте, а ви весілля ведете?
Звісно.
Так розпишіть мене відразу з цими двома.
Зачекайте, у нас такі шлюби заборонені.
Іменем короля тепер ви, Євгеній, підданий шведського королівства. Просипайтесь з квартири.
Просипайся, гаді!
Ліза, не повіриш, тільки що такий сон приснився.
А я знаю, Женечка, який тобі сон снився. Ти уві сні розмовляєш.
Ліза!